Доброго дня, вельмишановні друзі, колеги. Ми сьогодні зібралися з приводу надзвичайно актуального питання для всіх, хто працює у сфері протидії соціально небезпечним хворобам в Україні. І дякуємо пресу за цікавість до цього питання, а також наших партнерів, міжнародні організації, без яких ми не могли б дивитися спокійно у завтрашній день. На сьогодні у нас є підстави говорити про те, що завдяки тим партнерським організаціям, які працюють в Україні, ми, по-перше, абсолютно чітко розуміємо, що відбувається з пацієнтами, які знаходяться наразі на сході України та в Криму, на сході як на контрольованих, так і на неконтрольованих територіях. По-друге, ми разом сьогодні відпрацюємо дуже оперативно питання щодо того, щоб жодний наш пацієнт не залишився без підтримки і без лікування. Наразі почнемо з ситуації з Донецької і з Луганської областей. Це дві найбільші області, в яких було найбільше стояло на обліку до моменту агресії пацієнтів з ВІЛ-інфекцією. Зокрема, в Донецькій області 10 700, у Луганській 2300. А у Донецькій області 8600 отримували лікування за кошти державного бюджету і 2100 за рахунок коштів Глобального фонду з протидії СНІДу, туберкульозу та малярії, який впроваджує свої програми понад 10 років в Україні. В Луганській області на обліку стояло станом на 1 грудня 2014 року 2300 ВІЛ-інфікованих пацієнтів, з яких 1900 отримували лікування за кошти державного бюджету і 400 за кошти Глобального фонду. Станом на 23 січня на українській території підконтрольній Україні зареєстровано 750 пацієнтів із Донецької і з Луганської областей, які виїхали із зони непідконтрольній українському уряду, зареєструвалися і продовжують лікування на українській території. Це біля 500 із Донецької області та 250 із Луганської області. Разом з тим, ми мусимо визнати, що 55% диспансерної групи наразі залишилися на неконтрольованій території в Луганській області і 54% в Донецькій. Також мають продовжувати лікування на неконтрольованій території 60% ВІЛ-інфікованих пацієнтів в Донецькій області і 48% В Луганській області. Що стосується пацієнтів з туберкульозом. На жаль, також і щодо цього захворювання, як Донецька, так і Луганська область мали велику кількість зареєстрованих пацієнтів як з так званим чутливим туберкульозом, так і з туберкульозом із підвищеною лікарською стійкістю, так званий мультирезистентний туберкульоз. Наразі в Донецькій області на неконтрольованій території залишилося 47%, це понад 1600 пацієнтів з чутливим туберкульозом і майже 350 пацієнтів, що складають 44% з мультирезистентним туберкульозом. У Луганській області залишилося майже 800 пацієнтів, що складає 67% від зареєстрованих пацієнтів з так званим чутливим туберкульозом, і 187 пацієнтів, що складає 67% від загальної групи в області з мультирезистентним туберкульозом. Завдяки взаємодії з міжнародними організаціями, неурядовими організаціями вдалося досягти того, що сьогодні на контрольованих Україною територіях зареєстровані за новими юридичними адресами обласні управління охорони здоров'я, департаменти охорони здоров'я, а також обласні центри СНІДу. Це дає можливість сьогодні вирішувати питання щодо здійснення поставок ліків на контрольовану Україною територію, оскільки замовлення ліків здійснювалося в минулому році в розрахунку на всю територію України. Таким чином, ми маємо дві частини питання. Перша частина питання – це не допустити переривання лікування для всіх пацієнтів, які знаходяться як на контрольованій, так і неконтрольованій території. Друга частина питання – це забезпечити збереження тих медикаментів, які доставляються як за державний бюджет, так за кошти міжнародних донорських організацій, щоб вони дійшли до пацієнта як на контрольованій, так і неконтрольованій території. В зв'язку з складною ситуацією з закупівлями, яка була в 2014 році, за рішенням Національної ради з протидії туберкульозу і СНІДу, Міністерство охорони здоров'я звернулося до Глобального фонду з проханням перепрофілювати кошти, які наразі виділені для України на протидію СНІДу туберкульозу, і додатково до запланованих за кошти Глобального фонду закупити ліки, щоб не допустити переривання лікування для тих пацієнтів, які лікуються як за державний бюджет, передусім за державний бюджет, так і за глобальний фонд.
Це було здійснено і наразі за механізмом термінової закупівлі такі ліки отримані, і антиретровірусні препарати для лікування ВІЛ-інфікованих пацієнтів завдяки мережі людей, що живуть з ВІЛ, яка є одним з основних реципієнтів гранту Глобального фонду в Україні, вже доставлені в регіони. Про механізми доставки на неконтрольовану територію будуть говорити мої колеги з мережі ЛЖВ. І таким чином не допущено переривання лікування пацієнтів з ВІЛ-інфекцією. Так само і по туберкульозу здійснена закупівля цих ліків. Певний час зайняло оформлення процедури так званого дозволу на разовий ввіз протитуберкульозних препаратів. І наразі сьогодні в січні завершується завезення протитуберкульозних препаратів в Донецьку, Луганську область, в тому числі, так само, як і по всій Україні, для того, щоб не допустити переривання. Процедури державних закупівель за кошти державного бюджету завершені. На сьогодні ситуація, щойно ми зв'язувалися з Укрвакциною, завдяки переговорам, які були проведені з обласними державними організаціями, які розміщуються на контрольованій території в Донецьку і в Луганську, і отриманим від них листам, на сьогоднішній день до кінця січня в Луганську область здійснюється розвезення антиретровірусних препаратів, які доставляються в місто Сєвєродонецьк, так вирішила обласна державна адміністрація Луганська, і з 1 числа починається розвезення антиретровірусних препаратів, завезення в Донецьку область, а саме в місто Славянськ, відповідно до листа, отриманого і від Донецької обласної адміністрації. Щодо протитуберкульозних препаратів, то з 1 лютого буде почато розвезення цих препаратів в Донецьку і Луганську область. Наразі Міністерство охорони здоров'я разом з Укрвакциною зв'язується із Донецькою областю для уточнення місця, куди завозити препарати, оскільки попередньо на минулому тижні доповідалося на апаратній нараді Міністерства охорони здоров'я, що область звернулася з проханням завести препарати у три міста – Славянськ, Маріуполь і Червоноармійськ. На жаль, в зв'язку з ситуацією, яка сталася в Маріуполі з терористичним актом, на сьогодні не є досить небезпечним завозити препарати в Маріуполь. І наразі сьогодні до кінця дня це питання має бути вирішено.
Що стосується випадків переривання терапії, у нас такі не зафіксовані. І хочу зазначити, що попри очікування, дуже невелика кількість, менше 100 пацієнтів з туберкульозом перемістилася на контрольовану Україною територію. Всі, хто виявив бажання, зареєструвався на території України в будь-яких областях, повністю отримують лікування, супровід. І ми кожного дня знаходимося в контакті із лікувальними закладами, які здійснюють лікування і таке інше. Кілька днів назад виникло питання, і я хочу подякувати нашим партнерам, перш за все мережі і нашим колегам неурядовим організаціям, які працюють в Донецькій області, щодо недопущення переривання лікування 13 дітей, які отримують антиретровірусну терапію в місті Краматорську в дитячому будинку. По ситуацію на сьогоднішній ранок, незважаючи на те, що в Донецькому центрі СНІДу за старою адресою в місті Донецьку є абсолютно достатня кількість препаратів, і вони висловили бажання і готовність доставити ці препарати в Краматорськ, на сьогодні на ранок автобус виїхати не зміг. Годину тому ми подали відповідне листа клопотання на міністра охорони здоров'я з тим, щоб дозволити Харківському центру СНІДу, який готовий надати препарати дитячому будинку для цих 13 дітей. І ми будемо контролювати, щоб ці ліки були сьогодні-завтра доставлені дітям. Це коротка інформація, яку я хотіла з вами поділитися щодо Криму. Щодо Криму, слід зазначити, що ми, починаючи з літа, по деяким закладам і напрямкам з травня, по деяким із липня, перестали отримувати будь-яку інформацію, будь-яке звітування з Криму щодо пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, туберкульозом та клієнтів замісної підтримуючої терапії. І на сьогоднішній день ми отримуємо тільки окрему інформацію від неурядових організацій, які завдяки коштам Глобального фонду і спільним зусиллям з міжнародними організаціями продовжують надавати допомогу в сфері профілактики, догляду і підтримки. За офіційними, скажімо, інформацією, яка в нас є, пацієнти з ВІЛ-інфекцією та туберкульозом продовжують лікування за кошти Російської Федерації відповідно до протоколів лікування Російської Федерації. Щодо співпраці з Міністерством охорони здоров'я України закладів, які знаходяться на неконтрольованій Україною території, хочемо зазначити, що Донецький центр СНІДу дуже активно виходить на нас і намагається сприяти усіляко для того, щоб продовжувати лікування пацієнтів. Луганський центр СНІДу фактично припинив своє існування через численні бомбардування.
Протитуберкульозний диспансер Луганської області на неконтрольованій території вже кілька місяців відмовився від контактування з Міністерством охорони здоров'я та підпорядкованими структурами. І наразі ми здійснюємо контакти з обласною адміністрацією і закладами, які розташовані на контрольованій Україною території. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пані Наталя.